З підсумковим випуском новин на часі у студії телеканалу Аверс Дмитро Ураєв. Мої вітання. У поточному році на Волині грибами отруїлося двоє людей. У лабораторному центрі зазначають, що мешканці Горохівського району та Нововолинська отруїлися решітками та синяками. Летальних випадків цьогоріч, на щастя, не було, на відміну від минулого року. У дві тисячі сімнадцятому на Волині отруїлось двадцять дев'ять осіб, із них дев'ятеро дітей, померло двоє дорослих та одна дитина. Звертаємо вашу увагу: бліда поганка, мухомор червоний, рядовка тиграста, опеньок цегляно-червоний. Застерігаємо любителів тихого полювання від фатальних помилок. Вулична їжа. Якої небезпеки можна чекати від улюблених перекусів та чи багато в Луцьку кіосків, які торгують їжею без відповідних документів, з'ясовував Максим Шушко.
Початок серпня у Києві означився масовим отруєнням. сімдесят людей опинилися у лікарні через те, що поїли шаурми. З них десять діти. У Луцьку мафів з вуличною їжею теж вистачає. Тож ми і вирушили таким собі журналістським рейдом обійти кілька торгових точок і дізнатися, чи мають вуличні торговці документи на торгівлю, медичні книжки і загалом, чи дотримуються вони санітарних норм продажу їжі.
У меня все документы на другой магазин за продукты. На другой магазин. Если надо, завтра утром будет. Все нормально, каждый день свежий, все замороженные. Я знаю эту ситуацию, которая случилась. Вчера я смотрел новости, знаю все ситуации, сказал, надо будет здесь документы так само, как есть на другой магазин. Даже если копия. У меня все документы есть, даже фирма, которая привезут мне мясо, мы взяли от них документы. Все есть у меня.
Тобі тікати їли там, де ми беремо кури. Я кожен ранок там беру, то там є кури. Але вони до третьої години роблять, я би вам принесла.
Виявилось, далеко не в кожного є ці документи. Та й після зникнення санепідемстанції перевіряти це нікому. Скільки часу ви вже тут працюєте?
Десь півтора року приблизно.
Тобто за півтора року жодного разу ніяка служба до вас не приходила?
Ні.
Як сказав в інтерв'ю одному з центральних видань заступник керівника Київської держспоживслужби Олександр Овчаренко, цитуємо, «За своїми архітектурними особливостями мафи, малі архітектурні форми, не можуть забезпечити дотримання санітарних вимог щодо забезпечення безпеки надання послуг громадського харчування. Там має бути холодна і гаряча вода, окремі бокси для овочів і м'яса. Також набір посуду, різні розділочні доски, різні ножі. На чотирьох квадратних метрах мафів зробити це нереально. Тож офіційно зареєстрованого кіоску з шаурмою бути не може. Та виходячи з того, що ми побачили у Луцьку, поблизу цих мафів, людей таке застереження не зупиняє.
Нормально, вкусна їжа, тут постійно харчуємося, проходимо, завжди все свіже, добре, нічого, жалоб ніяких не маємо насчет цього. Дуже гарно тут все отлично, як для мене. Ну, я чув, що насчет того, що дуже багато случаїв, що попадають в лікарні, але я, як вам сказати, Від того ніхто не застрахований. Я того не боюся, я собі прийшов, поїв, тут що буде, те буде, живемо одним днем.
Особливо небезпечний неякісний фастфуд при високих температурах. Все тому, що у продуктах можуть накопичуватися мільярди мікроорганізмів, зокрема стафілококи, паличка Коха та сальмонела. Якщо людина отруїлась вуличною їжею, то варто написати скаргу в Держпродспоживслужбу, після чого інспектор повинен приїхати та взяти відбір проб. У випадку, якщо результати покажуть небезпечні елементи в їжі, підприємство оштрафують або закриють з попередженням на тиждень. А поки таких звернень немає, мафи працюють і роками не перевіряються. Максим Шушко, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Минає екватор відпочинкового сезону. На Шацьких озерах вже побувало понад п'ятдесят тисяч туристів. Серед них білоруси, поляки, мешканці центральної України. Чи не найбільшою проблемою залишається те, що Шацький національний природний парк досі без каналізації і якісної інфраструктури.
сорок п'ять тисяч гектарів – така площа Шацького національного природного парку, який має двадцять два озера. Недарма цю місцину називають блакитними очима Волині. Сюди можуть приїжджати сотні туристів з-за кордону, але досі ані Світязь, ані ближні озера і села поруч них не мають каналізації. А в садибах і дорогих готелях – вигрібні ями.
Частково каналізоване селище Шацьк, урочище Гряда, урочище Ступа. Побудовано каналізаційні, каналізація також в селі Гаївка та частково є вже прокладені мережі. Ну, за протягом дві тисячі десятого — дві тисячі п'ятнадцятого років за рахунок європейських грантів у нас було залучено разом з місцевим бюджетом більше двадцяти п'яти мільйонів гривень.
За всі роки незалежності України Шацькі озера досі не отримали статус курорту державного значення. Це додаткові можливості отримувати кошти на розвиток лікувальної бази та інфраструктури зокрема. Але щоб Шацькі озера отримали такий статус, обласна рада спільно із районною радою вже виділили понад двісті тисяч гривень на дослідження.
Ми також ждемо і очікуємо, що на нас зглянуться і держава побачить, що дійсно оцю перлину можна розвивати, вкладати туди, туди гроші, дійсно робити достойний відпочинок для наших громадян, також для громадян інших країн.
Але навіть якщо таки Шацький парк стане курортом державного значення, вільної кількості землі, аби розвивати курорт, немає. Понад п'ятдесят земельних ділянок у Шацькому районі у власності двох земельників зі Львова. Питання про мільйонні оборудки та незаконні виділення землі у Шацьку почали піднімати під час сесії обласної ради. Адже для того, щоб отримати бажаний клапоть землі, львів'яни використовували атовців. Таким чином, львів'янам належить до тридцяти гектарів землі в Шацькому районі.
Ці землі, бачення нас, місцевих, ми могли би використати для того, щоб Притягнути сюди інвестиції, запросити добросовісного інвестора, який би дійсно побудував відпочинковий комплекс, е, такий як, наприклад, Буковель, який всі знають, щоб в подальшому ми могли сюди запрошувати туристів.
Окрім цього, держава досі зволікає з передачею землі за межами населених пунктів у власність Шацької О Т Г. Місцеві депутати та голова районної ради занепокоєні, що ці площі можуть перейти у приватну власність до того часу, як їх таки нададуть громаді. Тоді розвивати курорт на цих ділянках буде зась. Ірина Кудря для новин на часі.
Як правильно відпочивати на пляжі та чого робити не слід, аби веселощі у воді не перетворилися на трагедію? Дивіться далі у сюжеті.
Літо – пора спеки та активного відпочинку. Підлітки, діти та дорослі усі йдуть до водойм, аби охолодитися та поплавати. Ми поцікавилися у лучан, чи знають вони, як потрібно поводитися на воді, аби не наразити життя та здоров'я на небезпеку.
Не можна стрибати в незрозумілих місцях, тому що тут можуть бути камені, тут можна собі ногу пробити, можна, можна щось собі, ну, щось собі погано зробити, і тоді вам буде недобре. Люди, не стрибайте в незаконних місцях.
Знаєш, броду не лізь в воду. Це одне діло, святе. От. Ну, не можна під час відпочинку вживати нічого такого, що збуджує.
Алкоголь – найбільший ворог під час відпочинку біля води. В цьому переконані і рятувальники.
А от е, перше, що е, які сталкиваємося, у нас проблеми виникають, це коли людина не трезва, е, йде в воду і думає, що в воді вона холодна і буде їй лучше. Якраз це все обманчиво. Людина заходить в воду і не вистачає сил вже вийти.
Ігор – рятувальник із багаторічним стажем. Чоловік розповідає, що часто люди на пляжах лізуть у воду на підпитку, при цьому ігнорують, бо навіть грубіянять рятувальникам. Окрім цього, трапляється біда там, де батьки не наглядають за своїми дітьми. На малюків у воді може чатувати небезпека – сильна течія, водорості та раптові судоми ніг чи рук. Рятувальники закликають не боятися просити про допомогу.
Не стесняйтесь, подходите к нам, обращение к детям. Как правило, ищут какие-то старшие, скажите, что вы наши батьки и все такое. Подходите до нас и кажите, мы хотим покупаться, подивіться за нами. Це выход из ситуации. Ну, всі, всі люди, всі хотят попробовать, но не всегда получается. С любого этого может быть выход.
Ігор переконаний, трагедію краще попередити, аніж рятувати людей від водної стихії. Отож, аби застерегти лучан від небезпек, які можуть чатувати на річках чи озерах, рятувальники вирушили на пляж біля річки Стир. Відпочиваючим роздавали листівки із правилами безпеки на водоймі та проводили роз'яснювальні бесіди.
В даному місці, в даному пляжі найнебезпеку, найбільшу небезпеку Складає це стрибки з берега, тому що тут е, пологий обрив і е, мала глибина є. І так само ем, є місця відзначені, де заборонено купатися, тому що річка Стир е, заростає дуже великими водорослями, е, яка безпосередньо несе загрозу для е, життя людини. Також великою небезпекою є е, течія, е, коли людина не впевнена в своїх силах або навпаки, коли впевнена.
Рятувальники застерігають, якщо ви вирішили відпочити біля озера чи річки, ні в якому разі не можна вживати спиртні напої, залишати дітей без нагляду, купатися в заборонених місцях, плавати у місцях сильної течії, якщо ви не впевнені у своїх силах. Притримуючись цих простих правил, ваш відпочинок буде спокійним та приємним. Анастасія Кушнарьова, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Вже до Дня Незалежності у мікрорайоні «Квартал», що у Ківерцях, з'явиться новенький спортивний майданчик не без допомоги благодійників і народного депутата України Ірини Констанкевич. Що ще потрібно квартальним мешканцям, знають наші журналісти.
В Ківерцівському мікрорайоні «Квартал» сім багатоквартирних будинків. Дитячий майданчик тут вже є, а от спортивного для підлітків і дорослих не вистачає. Натомість є незабудована територія, поблизу якої закинуті гаражі.
Звернувся до фонду з тим, що е, підростає молоде покоління і не зайняте. Я побачив, як вони, ось е, видно, де стіл, грають в карти чи в доміно, ругаються і так далі. Бачу, що вони не зайняті тим, чим треба, щоб молодь розвивалася. Тобто, е, побачивши, що є такі проекти, е, думаю, що підуть на зустріч. Звернувся до фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Вони руку вверх підняли. Ми за. Добре, що ви відізвалися, і ми хочемо допомогти.
Про необхідність побудови майданчика говорять як активні мешканці, так і ківерцівський міський голова.
Оскільки вже дитячий майданчик на даній території і на даному мікрорайоні є, тож тут сім будинків, це майже, якщо брати по мірках села, то ціле село по квартирах, якщо розібратися. Є дитячий майданчик, є пропозиція фонду «Тільки разом», є пропозиція народного депутата зробити ще спортивний майданчик з силовими тренажерами і поставити їх на прибудинковій території, ну, вулиця Квартальна, два В. Попередньо обговорювали ми це питання, зустрічалися. Міська рада бере на себе благоустрій території, підвезення ґрунту, далі облаштування покриття, а вже тоді фонд буде сприяти в придбанні відповідних тренажерів.
На зустрічі з народним депутатом України Іриною Констанкевич мешканці Ківерцівського кварталу говорили про наболіле, незадовільний стан дахів багатоповерхівок, постачання води на верхні поверхи будинків, недосконалості в законодавстві та нарахуванні субсидій. Народна обраниця розбиралась в кожному питанні і по можливості обіцяла допомогти.
Ми мали раніше субсидію, субсидію, але так як нам повідомили раніше про те, що так як я працюю за кордоном, То вибачте, але ви ніякої субсидії мати не будете. У мене є двоє дітей, дружина, яка не працює, сидить е, чи- також з дітьми.
Сама проблема субсидій в нашій країні неправильно поставлена і неправильно вирішується. Тут вирішується тільки е, в спосіб, як олігархам дати оці гроші, а не допомогти людям. Друга проблема, яка виявилася за ті роки, поки є субсидії, що насправді частина людей, а їх в залежності від області є тридцять відсотків, є сорок відсотків, отримують нечесно і несправедливо.
Ірина Констанкевич прогнозує, що питання субсидій загостриться ще більше восени з початком опалювального сезону і можливим збільшенням тарифів. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Сьогодні відбувались матчі чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги. Луцька Volyn на стадіоні «Юність» у місті Волочиськ Хмельницької області зіграла проти дебютанта змагань місцевого агробізнеса. Волиняни були результативнішими. У першому таймі відзначився Хагназарі Сіваш, а у другому з одинадцятиметрової позначки забив Денис Кожанов. І гра завершилась з рахунком два нуль на користь Волині. Вже за мить в ефірі телеканалу «Аверс» дивіться включення щорічного фестивалю «Бандерштат» у місті Луцьку. Більше новин у підсумковому випуску вже завтра. Дочекайтесь, у студії працював Дмитро Ураєв. Приємного вам надвечір'я, гарних вражень і усього найкращого.